Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Марія малює 100 невідомих картин. Ось вже нині перебувають в Українському домі. Це абсолютний ексклюзив, тому що ці роботи художниці української ніколи не бачили, тому що вони раніше перебували в приватній колекції. І фактично зараз абсолютний ексклюзив сніданку, тому що Андрія Люховця, як кота, чи не першого пустили на цю виставку.
Клас.
Андрію, розповідай всі подробиці, що там можна побачити, коли, як, за скільки, скільки триватиме ця виставка. Розказуй.
Доброго ранку, колеги. Ну, знаєте, от я, до речі, вашу дискусію почув краєм вуха і от думаю, за що б Марії Примаченко можна би було б дати Нобелівську премію, до прикладу, премію миру, яку вручають, і не тільки словом і діями можна різними її заслужити, її, до прикладу, можна своїм мистецтвом. І, до речі, от одна із цитат, я з нею хочу розпочати наше сьогоднішнє включення, наскільки історія перегукується, і Марія Примаченко, вона побачила на власні очі, що таке війна. Скільки згадувала ту війну по годинах, по деньках, по важеньких роках, все хотіла, щоб вони на картинах залишилися. І саму війну зображувала, як бачила її на власні очі, звіряче нутрище. І на сьогоднішній момент ми знаємо так, що картини Марії Примаченко й допомогли нам збирати гроші на сили ЗСУ. І от, до речі, от, знаєте, наскільки історія знову ж таки перегукується, атомна весна. Не дай Боже, щоб повторилася. І от сьогодні цих 100 унікальних картин, не тільки атомна весна, але й багато інших, про які ми можемо говорити і будемо говорити з одним із кураторів і власником цієї колекції, це Едуард Димшиц. Доброго ранку, пане Едуарде.
Вітаю вас.
100 картин. На жаль, про всі ми не зможемо розповісти, але б хотілося. І я думаю, що відвідувачі цієї виставки можуть почути правильно з ваших вуст майже про кожну картину.
Я думаю, що так.
А ми стоїмо і ми розповімо зараз про декілька із таких знакових із тієї колекції, тому що 100 унікальних картин на виставці «Марія малює», їх до цього там мало очей бачили і мало про них чули.
Майже не бачили.
А розкажіть, що це за картина, яку ви хочете зараз нам презентувати, і, можливо, трішечки історії цієї картини.
Ну, я одне слово скажу про експозицію. Ми зараз знаходимося в меншому залі, а є ще більший зал тут. А чому ми знаходимося в меншому залі і вирішили тут зосередитись? Бо тут твори більш тематичні, скажімо так. Вони антивоєнні, вони чорнобильські.
Угу.
І саме ця тема теж була наскрізною темою в творчості Марії Примаченко. Другий зал, відверто кажучи, він візуально навіть красивіше. Там квіти, звіри. Але все ж таки ми поговоримо в цьому залі, бо нам доводиться обирати в даному випадку.
Угу. Так.
Тепер про твори.
Значить, оце твори, які, ну, скажімо так, воєнні, скоріш антивоєнні твори.
Але на перший погляд ти взагалі не скажеш, що це антивоєнна картинка. Ну, птахи.
Ну, тут ми можемо побачити, там, де лежить, ой, на горі вогонь горить, а в долині трава шумить, а в тій траві козак лежить.
Так, далі вже так.
А інші роботи, дійсно, ти спочатку не можеш зрозуміти, що це саме, скажімо, воєнна чи антивоєнна тема, але от таким пагорбком Марія Аксентіївна завжди зображувала могили. Так що, коли ти вже знаєш її творчість, ти розумієш, що це символ досить однозначний.
Угу. Ну, я взагалі от в асоціативному ряду в себе в голові ніколи би не склав.
Да.
До речі, знаєте, є одна із теорій, що вона від подій війни певний період навіть не малювала взагалі.
Це не теорія, це правда. Насправді була така ситуація, в неї був наречений, улюблений чоловік, вона від нього народила сина Федора, а Василь, її коханий, загинув на фронті. І коли почалася війна, потім окупація, і я думаю, що період от саме цієї окупації, перші роки після війни вона не малювала, кажуть, що в той період вона вишивала.
Є ще картини, на які ми звернемо увагу, але поки...
Ну, я б звернув би увагу і на цю роботу просто заради її назви, бо вона називається «Дарую дорогій армії українську паляницю».
Так. І насправді дарує. От вона навіть цього, можливо, ну, вона цього не знає, але насправді вона дуже багато на сьогоднішній момент уже подарувала.
Це дійсно так виходить, і слово «паляниця», ми знаємо, з чим воно асоціюється, і який символізм сьогодні закладений навіть в назві цієї роботи.
І який символізм сьогодні. Поки ми переходимо до інших картин, виставка стартує сьогодні. Як сюди можна і коли потрапити?
Сьогодні сюди можна потрапити на відкриття о 18-й, і це абсолютно вільний вхід, безкоштовний для всіх, хто хоче подивитися сьогодні.
Так. Безкоштовно. Ага. І ви особисто екскурсію своєрідну проведете.
Ну, я не знаю, чи це буде виходити, побачимо, як це мероприятие буде відбуватися, але відкриття буде і розповіді будуть певні.
Ага. На що ми ще звернемо увагу з вами?
Я думаю, що ми звернемо увагу ще на чорнобильську тему.
Так.
Отут зосереджені роботи, які присвячені саме трагедії Чорнобиля, і навіть назви цих робіт.
Угу.
От, приміром, четвертий блок «Пам'ять народу назавжди», дорогим матерям велика печаль і усьому народу молитись за упокой душі у небесах тих, що прилітають грабцями до четвертого блоку.
Четвертий блок. Угу.
І оця от назва дуже символічна «Чорнобильський краб кожного українця за серце шкрябає».
Так.
А Потім всі ці роботи, які на цій стіночці, вони всі так чи інакше зачіпають тему Чорнобиля. Це бобри, які вийшли з води, бо вода загражена і вони не можуть там жити.
Угу.
Дуже цікаві оці дві роботи. Чому вони цікаві? Бо безпосередньо зображення блоків і Чорнобильської АЕС, ну, майже нема у Марії Примаченко. А отут ми бачимо роботу, де навіть гвинтокрил зображений. Отут написано, як наші тушили четвертого блока.
Який локалізує ось цю безпосередню катастрофу.
І ми бачимо, як кидають оці мішки з піском на реактор, але символізм, як завжди, присутній, бо в якості реактора ви бачите змій там сидить в якості радіації відзображена.
Пане Едуард, я вам дуже дякую за те, що поділилися, по-перше, своєю колекцією, так, тому що це унікальна можливість для багатьох киян і гостей міста побачити. До якого числа буде виставка тривати?
Мені здається, 27 серпня, якщо я не помиляюсь.
Ну, от більше місяця у вас є можливість побачити ці унікальні картини. І от знаєте, єдине побажання, от що б хотілося, щоб про ядерні ось ці от вибухи і всі перипетії ми от тільки на картинах і говорили. А все інше, те, що нам на сьогоднішній момент загрожує і в інформаційному полі ми обговорюємо, нехай це не справджується. Тому приходьте, насолоджуйтеся мистецтвом, і хай картини, можливо, на сьогоднішній момент стануть також такою своєрідною психологічною рефлексією для кожного із нас.
Андрію, Едуарде, дуже дякуємо вам за цю інформацію. Від себе додам, що я на власній шкірі відчув, якщо ти знаходишся навіть поруч з картиною Марії Примаченко, то вона тебе заряджає, дає якусь таку силу незвичайну.
Давай я зараз покажу твою світлину.
От, наприклад, взимку я був в Іванкові біля розтрощеного рашистами музею Марії Примаченко. Там місцеві врятували 14 її робіт, і от одна з робіт називається «Коник-горбоконик», це всесвітньо відома картина Примаченко, і я досі відчуваю ось той заряд енергії, яку отримав від цієї картини. Так що йдіть на виставку.
100%, друзі, ну це унікальна взагалі подія, 100 картин, які майже ніхто не бачив. Зараз в Українському домі, ну всю інформацію ви побачили, це ексклюзивно було в сніданку тільки що. Ну і взагалі це такий український наїв, який люблять, який знають в світі. І мені чомусь ще згадалося, що буквально, можливо, там місяць тому один із польських брендів, він зробив цілу колекцію одежі, такий мас-маркет, яка абсолютно доступна всім, з картинами Марії Примаченко, тому її такі казкові звірі, вони вже розлетілися, поповзли, знаєш, по всьому світу. Ну, я обожнюю Примаченко, обов'язково піду от вже завтра.
Ну, а її онука продовжує популяризувати справу бабусі, прабабусі. І, ну, словом, Примаченко багато не буває.
І ми б їй дали точно Нобелівську премію миру, як сказав Андрій Люховець. Друзі, ми повертаємося за мить, будьте з нами і доєднуйтесь.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
Круто. Про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив, ну серйозно.
про відчуття гордості.
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
Про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда. У п'ятницю о 21:40.